Так, удочки.
Там сильно будемо сидіти за мною. Та так поставити.
Я кажу, можна отак от його.
Можна, ну. Ага.
Бомба.
Стоїть даже.
Да, вообще стоїть. Та його, якщо не стоїть, то вдавив землю. Мій старий АТБшний мангал. Так, дружина пішла гриби шукати. А я поки займуся мужськими ділами. Ось тут в мене буде мангал. Сітку сховаю. Вона цікаво по вугіллі. Є от різне вугілля. Це якесь таке, як подушечки маленькі. Воно спочатку мені показалось поганим, але потім виявилося, що воно дуже довго горить. Його хватає надовго. Потім ми вже мангал зробили, потім ще тим вугіллям грілися. Багато його не треба. Так, ладно, вже все, що осталось. Треба, щоб картонка знизу була, тоді воно простіше загориться. Так, запальничку візьму. Є така якась в мене суміш. Трошки нею полию, щоб швидше було. Довго не чекати. Заберемо подальше. Все. Нехай горить. Отаке, друзі, місце ми вибрали з дружиною. Виїхали спонтанно, вирішили, що є ще 9 кусочків шашлика, треба їх утилізувати. І от було 2 години такого часу в роботі. Я кажу, давай використаємо його чисто на шашлик і на риболовлю. Я про риболовлю, дивіться. Вдома в мене була каша перлова. Я трошки набрав каші. Ось, взяв манки, само собою. Я взяв теж, там осталася та ж каша, що осталась перлова. І просто на швидку руку пересипав її манкою. Це от для прикормки, верніше, це от для прикормки перловка з манкою. А це для насадки в мене манка і сама перловка. Ось.
А тут манка і в шприці теж манка. А попробую на поплавчанку зараз закину, раптом щось спіймаю. Та так відпочину трохи, переключуся і знов за роботу, бо нема часу зараз відпочивати, не ті часи, щоб довго відпочивати. Але спасати свій психологічний стан потрібно кожному. Тому знаходьте час, щоб просто десь переключитися, чи роботою, чи зміною роботи, чи таким от коротким відпочинком на пару годин. Ну, це дуже необхідно. Єдине, що я з собою не взяв свої підставки, оці прикольні такі на удилища, що я в минулому відео показував. Але бачу, тут дерев'яні рогачки є, то я ними буду користуватися. Да, прикормка така собі. Дуже погана. Я таке змочу водою трошки. Люди вже зі спінінгами ходять, а я ще з поплавчаними вудочками. А я люблю на поплавок ловити. От туди. А цю точку я не буду прикормлювати, туди закину без прикормки. Бо може бути таке, що прикормка відлякує рибу, всяке може бути. Поки я там роблю шашлик, нехай риба підходить. Ось так от наше місце виглядає з тилу. Там поставив автомобіль. Зручно, класне місце тут. Ну, кажуть рибаки, що нема тут риби. Ну, то таке. Слухати рибаків. Всі скриваються, всі приховують якісь секрети, де що. Ні в кого ніколи не клює. Всіх клювало вчора і буде клювати завтра. Так. Ох, жаба здорова. Опа, там хижак бігає. Ну, цей окунь ганяє мальок. Той, що я перекормив, а він його вигнав весь. А зараза. Проміряємо, як там глибина. Та десь на такій глибині і буду ловити. Так. 5-метрово закину. От туди попробую. О, все буде тут лежати. Ось так. Зроблю насадку. Так. Сюди поцепимо перловку. Давно я на перловку не ловив, ще в дитинстві, напевно.
Як її правильно вчепити, не знаю. Так не дуже мені подобається. Якось так. Двойним зацепом. Ось так. І зверху покрию манкою. От так от. Глибину трошки збільшимо, бо пливе поплавок. І на глибині більша риба. Часто так буває. Ану, буде плисти перезакином, приблизно так хай поки що буде. І 4-метрову, яка вже зацепилась. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Закину і піду до мангала. Буду шашлик насаджати. Він вже замаринований приблизно місяць. В морозилці лежав замаринований з домашнього м'яса. Звичайними приправами замаринував. Нічого не придумав. О, нормально. Так. Будемо робити шашлик. Шампура. От мої шампура. Все по мінімуму. Так, поплавки пливуть. О. Все, шашлик готується. Я йду до вудочок. Так. Оця відпливає, оця. Треба, напевно, зменшити глибину, бо щось на великій глибині не клює. Буде плисти, але зато є шанс зловити. Горить, горить, горить. Жир горить. Ой-ой-ой-ой-ой, трошки я спалив. То не клює, бо заплив цей окунь і порозгонив все.
Козел.
Та да, треба вже до нього прийти зі спінінгом.
Дивіться, яка прикольна жаба. Попробуємо зняти її з лиця. Посміхайся, тебе знімає прихована камера. Ну, не дуже прихована. Та Надя.
Забери її на.
Іди, тебе заберу. Дивіться, яка вона гарна. В зеленому сидить. Да, цей раз шашлик не дуже. Згорів мені. Минулий раз був просто класний. З того самого м'яса. На тих самих угольках, ну, тут я завтикав. Нічого, головне, що не сирий. Будемо пробувати самий горений.
Да, можна. Мені оце нормально маленький.
Оцей?
Угу.
Самий-самий. Чекай, наріжу.
Ти ніж взяв тупий, звісно.
Чого?
А це тупий ніж. Ну, треба підточити. Треба було там на гмирі, коли скоро планували, що то треба було точити.
Можна піти поточити, там ж в під'їзді все. То я що, ножа не поточу, тільки мені кажеться, він сирий. Вроді м'ягенький, гарний.
Ну, це по-любому пожарили. Ну, там далі не знаю.
Який сочний.
Угу.
От, ще стільки угольків, що можна два, а то й три захода шашлика приготувати з них. І менше не кинеш їх сюди, і більше забагато. Ну, зато зимою можна грітися довго біля них. Дуже дають багато жару. Яка красота. Там просторі поля, це одразу за Києвом. Екопарк Осокорки. Вже трава не зелена, вже така більш колір осені, я б назвав. Рибу клювати не заставиш, бувають і такі рибалки. Зато місце прикольне.